Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Радуйся, Миколаю, великий чудотворче. Такими словами, як і вчора, так і сьогодні Свята Мати Церква в особливий спосіб прославляє того великого угодника Божого, якого ми сьогодні вшановуємо, а саме святителя Отця нашого Миколая, архієпископа Мирлікійського чудотворця. Самий його титул «угодник» говорить нам, що ця людина догодила Богові. Це покликання робити і ми, дорогі во Христі брати і сестри, своїм земним життям послужити людям іншим, бо таким чином виконаємо закон Христа. Тоді Господь у визначений, коли буде кликати нас час, скаже, що кому ви зробили добро, ви зробили це добро немов би мені. І ось оцими чеснотами милосердя, доброти, ласкавості, співстраждання був переповнений оцей святитель, якого ми сьогодні молитовно вшановуємо. З малих дитячих літ він відрізнявся від інших дітей, він не хотів бавитися, гратися, як інші діти. Його дитячою ліпшою роботою і завданням було молитва, піст і читання Слова Божого. Ми сьогодні не тільки таких дітей, напевно, що не знайдемо, а й серед дорослих мало таких знайдемо, щоб такі духовні практики любив. Тому його життя вирізняється серед інших святих, бо, напевно, після Христа і Богородиці ми знаємо, що Господь похвалив Іоанна Хрестителя і сказав, що немає більшого народженого жінками за Іоанна. Але, напевно, святитель Миколай десь у цьому ряді, найближчому ряді до Спасителя і Богородиці стоїть, бо, напевно, не знайдеться такої оселі, де би не було ікони, де би не було зображення святителя Миколая. І, напевно, не було такої людини, яка би про нього не чула або не знала. З чим же цей святий заслужив собі таку велику шану і честь? Його вшановують не тільки християни, не тільки православні, не тільки католики, не тільки протестанти, а навіть мусульмани і атеїсти. Ті, які в Бога не вірять, а в Миколая вірять, в його чудесну допомогу вірять. Тому, знаєте, це дуже показово, бо до порожнього джерела, до порожнього колодязю ніхто не прийде. І ось оце, що його так шанують увесь світ, говорить про те, що він був переповнений у цих чеснот, які би і нам постаратися у нього навчитися і втілити в життя. Я нещодавно довідався, що його благочестиві батьки Феофан і Нонна, вони теж до певного часу були бездітними. Ми знаємо такі неплідні подружжя до певного часу. Це Йоаким і Анна, Захарія і Єлизавета, старозавітній патріарх Авраам, його дружина Сара. Але і ось оці уже новозавітні праведники, вони теж до певного часу були неплідними, але знали і пам'ятали подвиг оцих своїх святих попередників, і що неможливо у людей, те можливо у Бога. Вони гаряче молилися і просили, щоб Господь продовжив їхній рід. І Господь почув їхню молитву. І народилося це таке благословенне дитя, яке було благословено ще з утроби матері його. Ми, коли читаємо життя святих, то ми можемо десь почути оцю таку фразу, коли дитина благословена ще в утробі матері. На жаль, дорогі во Христі брати і сестри, зараз такого ми мало можемо спостерігати. Хоча і, напевно, і в сучасному світі знайдемо таких дітей, які би тягнулися і відрізнялися від інших дітей, тягнулися до світла, до Бога, до віри, до молитви, до церкви. На жаль, зараз таких менше. Але Миколай був саме таким. І коли його батьки виховали в такому християнському дусі, і коли їхній родич, який був єпископом і називався теж Миколаєм, він побачив ці духовні дари у свого племінника, він так підказав його батькам, щоб вони присвятили його на служіння Богові. Вони так і послухали. В подальшому Миколай зростає, він стає священником, цей дядько його Миколай і висвячує на священника, і він трудиться на цьому такому поприщі духовному. Він дуже добре знав слова апостола Петра, апостола Павла, перепрошую, які написані до його учня Тимофія, які є ззаду єрейського хреста, який кожен священник носить спочатку. Там написано: «Будь взірцем для вірних у вірі, слові, ділі, чистоті». Цими чеснотами був переповнений він, був дійсно взірцем і прикладом, був вимогливий до себе і милосердний до інших. Цього би нам навчитися, бо ми зазвичай вимогливі до інших, а до себе милосердні. А він був навпаки. І ось всі ви добре знаєте про його чудотворіння, великі чудеса. Тому він і називається один із титулів – чудотворець. Він дуже багато допомагав людям. Коли його батьки покинули цей світ, померли, то він, маючи великі статки, які дісталися йому в спадок, не починає гойне життя, а знає і добре пам'ятає слова Христа Спасителя, який сказав одному багатому юнакові: «Якщо хочеш бути досконалий, продай майно твоє, роздай убогим і слідуй за мною». Святитель добре знав ці слова, а не тільки знав, а і втілив їх в життя. Він, маючи великий ресурс, став благословенням для інших людей.
Дуже багато допомагав. Найвідоміший приклад з його життя, напевно, ви всі знаєте, коли один благочестивий і багатий у свій час батько збанкрутував. І не маючи надії на прожиток, не маючи як заробити, був уже зважився через підступи і хитрість диявола, зважився своїх трьох доньок, яких мав, віддати розпусті, а свій будинок саме у це перетворити. Але Господь не допустив цього. Він посилає свого угодника Миколая до цього чоловіка, щоб той порятував. Яким чином? Він першій доньці допомагає, вкидаючи вночі, таємно робить це, таємно робить цю милостиню, вузлик із золотом. І тоді батько слізно радіє, він знаходить зранку оці кошти, які рятують його дитину від того, щоб вона не зважилася на гріховне життя. Він кається і в своїх думках, що він їх вже був допустив в своєму серці. І таким чином оця перша дочка з честю могла вийти заміж. Але в нього було ще і інші діти, ще і інші дві доньки. Він починає знову свою молитву до Христа Спасителя, щоб той послав його рятівника вдруге і допоміг йому і в цьому разі. І Миколай другий раз так чинить, кидає інший вузлик з золотом у вікно таємно. І, звичайно, він сподівався підсвідомо і на третю таку допомогу. Але хотів дуже знати, хто це, хто йому допомагає, хто є той інструментом в руках Божих, який спасає його від такого великого гріха і біди. І коли він очікував третій раз допомоги, він не спав ночами, хотів підловити і засікти, хто це робить. І коли він почув одного пізнього вечора, що в його оселю знов прилетів той вузлик зі золотом, ті монети почали дзинчати, і він вибіг на вулицю і побачив Миколая. Його неможливо було не впізнати, його знали всі, але через свою скромність, смирення він не хотів цю славу від людей приймати, не хотів слави і від цього батька, і дуже просив його, щоб той не викривав його, не розголошував, що він йому допомагає. Але знаєте, як буває з людьми, людина на радощах, вона всім готова поділитися, що з нею сталося. Так було і з цим батьком. Він розказав, що Миколай порятував його, і ця слава почала ширитися. І тоді, щоб уникнути цієї слави, Миколай вирішує віддалитися з цього міста, а послідувати до святої землі, щоб таким чином і поклонитися і святиням, і уникнути людської слави.
І цією дорогою теж певні випробування чекали як і на нього, так і тих людей, що з ним подорожували. Дорога не близька, через море вона пролягала. І ось коли вони пливли, велика буря піднялася, всі побачили між собою священника, прийшли до нього і почали просити про щиру і ревну молитву, щоб Господь порятував їх. І Миколай стає на коліна, ревно і щиро молиться, і ця буря вщухає. Але сталося і інша біда. Коли ось один із корабельної варти хотів прищепити вітрило, він виліз на ту щоглу високо і звідти впав і розбився. Пливти було ще дуже далеко, і тоді, не маючи кого замінити, люди просили почати молитися Миколая знову, щоб він і в цьому випадку їм допоміг. Миколай дуже добре знав слова Святого Письма, коли Господь казав: «Хто вірує в мене, сотворить діла, які я творю». Які діла Господні? Ми знаємо, що Господь під час своєї трилітньої праці неодноразово виганяв нечистих духів, сліпим дарував зір, німим мову, кульгаві починали ходити, навіть померлих воскрешав. І ось Миколай, знаючи це, він молиться до свого небесного Спасителя і просить його про цю милість. І стається чудо. Ця людина, яка була померла, яка розбилася, по молитвах святого Миколая Господь його воскресив. І чимало таких чудес ставалося за життя. Ми знаємо про нашого Спасителя, що було сказано, якщо би все було записано докладно, то гадаю, що і весь світ не вмістив би написаних книг. Так само і чудес Миколая, їх без числа, не тільки за його земного життя, а навіть і після смерті. Коли він прийшов до Святої Землі, то одним із таких чуд було те, що він хотів зайти до храму Воскресіння Христового, і знаємо, що цей храм великою пошаною користувався серед християн. Знаємо життя інших святих, наприклад, Марії Єгипетської, що якась невидима сила через велике гріховне життя її попереднє не пускало її увійти до цього храму. А ось коли Миколай прийшов уночі і храм був закритий, то двері самі перед ним відчинилися. Він війшов туди, щоб поклонитися святині. Але вкотре, знову повторюся, він не шукав цієї слави, а мимоволі на нього увагу звертали люди. І щоб уникнути цієї слави, він вирішує не повертатися додому, а віддалитися в пустелю, щоб там спасти свою безсмертну душу. Напевно, так би і сталося, але промисел Божий був інший.
про нього. Бо спасся він би один, а ось коли він надумав собі так вчинити, то він почув голос з неба, який каже: «Миколаю, вернися до своїх овець». Він побачив у цьому промисел Божий, повертається і спасає біля себе тисячі. Яким чином? Своїм власним прикладом. Ті всі святі, кого ми вшановуємо, пам'ять яких відзначаємо, ми не робимо це тільки для їхньої прослави. Вони вже у Бога прославлені. Біля свого небесного Творця вони радуються і торжествують. Це найперший приклад для нас, як жити, чим керуватися, як поступати в тій чи іншій ситуації. І ось Миколай, приклад нам у цьому. У церковному тропарі ми співаємо і кажемо, що він образ лагідності, вчитель віри і стриманості. Оцих чеснот дуже нам бракує, сучасним християнам. Ми, знаєте, немовби старозавітні люди. Ми живемо старозавітнім законом, око за око, зуб за зуб. Але коли прийшов Христос Спаситель, Він перемінив цей жорстокий закон на закон благодаті і любові, всепрощення. Так маємо чинити ми. Такими чеснотами, який був переповнений Миколай, маємо просити Бога, щоб і Він нам дарував це. Бо святість – це не якась вроджена властивість. Хоча і про Миколая можна і це сказати. Але більшість святими стають, вони кладуть на перше місце Бога і стремляться до Нього. Так само робив і Миколай. І навіть оцей чудесний промисел, що він був повернений до своєї пастви, підтверджує інше місце Святого Письма. Якщо ви любите його і читаєте, то ви знаєте, що Господь каже, що ніхто не засвічує світильник і не накриває його посудиною, а ставить на свічник, щоб усі бачили світло. Таким світлом, таким світильником, таким святителем церкви був саме Миколай. Він повернувся до своєї пастви ревно і щиро її пас, бо навіть і такі пророчі слова при його висвяті сказав його дядько, каже: щаслива та громада, якій він дістанеться, бо сходить велике сонце. І він дійсно світив своєю вірою, любов'ю, добротою, милосердям. Але Господь готував йому ще і інше, вище служіння. Він повернувся, і сталося так, що помер єпископ, владика, архієрей тої місцевості у місті Мір Лікійської провінції, тому він і називається Мирлікійським. Було велике запитання, хто має зайняти цю вакантну посаду. І ось старші єпископи зібралися, з'їхалися до цієї провінції і хотіли, щоб не вони вирішили, але щоб воля Божа була, щоб той, Саме Господом обраний був, очолював цю велику кафедру. І вони молилися, Господь відкрив свою волю старшому єпископу. У сні з'явився Господь і сказав, що на місце померлого єпископа має бути обраний той, хто перше прийде до церкви першим і буде називатися Миколаєм. Люблячи молитву ще змалку, Миколай послідував до храму раненько, і він дуже здивувався, коли побачив тут старенького архієрея, який до нього привітався і запитав, як його звати. Той смиренно відповів: Миколай, і послідував до храму на молитву. А той дуже зрадів, бо побачив у цьому промисел Божий і зрадів, і побачив того нового архієрея, єпископа, який мав бути на цю вакантну кафедру. І ось таким чином він удостоїться архієрейського служіння. Ми знаємо, що Миколай був і на першому Вселенському соборі, хоча ми дуже такі ласкаві, милосердні чесноти йому приписуємо, а щодо захисту віри, це був такий ревнитель, якого порівнюють з пророком Іллею, який горів ревністю по Бозі. І коли Арій неправдиво навчав, упав сам у велике догматичне заблудження, Миколай на основі Святого Письма доводив йому, що він неправильно чинить, а коли хоч той не хотів його послухати, Миколай зняв з своєї ноги сандал і вдарив його по обличчі. Це дуже не сподобалося іншим архієреям, вони за це зняли з нього священний сан. Але знову ж таки тому старенькому єпископу явився у сонному видінні, таке було видіння, що Господь подає йому Євангеліє Миколаю, а Богородиця омофор. Оце зображення ми можемо бачити на старовинних іконах, коли Миколай зображений посередині, а з іншого боку Христос Спаситель з Євангелієм і Богородиця з омофором. Тоді вони відновили його знову у архієрейському достоїнстві, і Миколай знову повернувся до свого служіння. Ми могли би ще багато-багато про це говорити, бо він неодноразово допомагав людям, несправедливо ув'язненим, тим, яких очікувала смерть, але не стане нам часу, щоб все це перечислити. Тому ми завдячуємо цьому великому угоднику Божому, що він і сьогодні, сподіваємося, молиться і заступається за нас. Знаєте, ми завжди у цей час не тільки діти, а й дорослі чекаємо чуда. Ми нагадуємо, як ми були дітьми, як ми теж чекали цього свята, як ми заглядали під ту подушку, що ми там очікували знайти. Так само і тепер. Але знаєте, у нас, українців, зараз одне прохання. Ми би написали листа Миколаю і попросили тільки одного. І без мене ви знаєте, що би ми там написали. Нам потрібен мир, нам потрібна перемога, щоб наші всі хлопці, чоловіки, брати, Повернулися здоровими і живими додому. Це би був найкращий для всіх нас подарунок. А щоб це сталося, потрібно непохитно вірити в це, що Миколай може і сьогодні це чудо сотворити. Тому молімося сьогодні до нього, щоб він наблизив цей час. Молитвами Його нехай Господь помилує кожного із нас. Слава Ісусу Христу!
Слава.